Вітаю вас на календарі сьоме грудня, День місцевого самоврядування. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави мера міста Кіцмань Сергія Булегу. Доброго дня!
Доброго дня.
Пане Сергію, я вас вітаю з цим святом. Це ж ваше свято. Ви відчуваєте, що ви градоначальник в цей день і не лише?
Я дякую за вітання. Звичайно, це наше професійне свято. І ми, працівники місцевого самоврядування, як і кожна професія в нашій країні, маємо право бути в цей день вшановані. І я також вітаю своїх колег з цим святом.
Ви знаєте, до кожного професійного такого свята я питаю у своїх гостей, як зазвичай відбувається святкування, відзначення цього дня. Кожен ж має якісь свої традиції. У вас є вони?
Ну, у нас є традиції, хоча я не скажу, що вони є унікальними.
Ну, у нас є традиції, хоча я не скажу, що вони є унікальними.
Ми збираємось нашим невеликим колективом, колективом Кіцманської міської ради, в неробочий час, як правило, це кінець робочого тижня, і святкуємо зазвичай, як і всі інші представники інших професій.
Ми збираємось нашим невеликим колективом, колективом Кіцманської міської ради, в неробочий час, як правило, це кінець робочого тижня, і святкуємо зазвичай, як і всі інші представники інших професій.
Тобто ми нічим не відрізняємося, але й чогось особливого такого я не скажу.
Тобто ми нічим не відрізняємося, але і чогось особливого такого я не скажу.
Це є звичайне, гарне, хороше свято в переддень наступних свят, які нас чекають через два-три тижні.
Це є звичайне, гарне, хороше свято в переддень наступних свят, які нас чекають через
Всі ми знаємо, які.
До речі, у вас великий колектив?
два-три тижні, всі ми знаємо які.
До речі, у вас великий колектив?
вісімнадцять чоловік
Угу. Всі трудяться на благо міста.
територіальної громади міста.
Так? От скажіть, сьогодні в нас в Україні складна ситуація.
Так.
Яким чином ця ситуація впливає і чи взагалі впливає на таке маленьке містечко Кіцмань? Тому що, ну, насправді і Чернівецька область є найменшою в Україні, і місто Кіцмань маленьке місто. Яким чином впливають такі глобальні е, ситуації країни на маленьке місто?
Я б сказав, що впливає суттєвим чином, оскільки я переконаний, і багато глядачів буковинців зі мною погодяться, що кіцманчани, а саме жителі міста Кіцмань і Кіцманського району, чи не першими відгукуються на всі ті посили, на всі ті виклики, а саме національного спрямування, які лунають у Києві. Практики останніх десятиліть від дня формування незалежності України на початку дев'яностих і всі ті процеси, які відбувались з питань, з питань незадоволення, революції, так званих якихось змін в країні суттєвих, вони мали миттєве відображення в Кіцмані. І тому я переконаний, що саме Кіцманський район є одним з, одним з передових в якості, в якості рушійної сили тих процесів, які відбуваються на Буковині, які мають націонал-патріотичне спрямування. Ну, сьогодні ми говоримо за Революцію Гідності, сьогодні ми говоримо за ті речі, які відбувалися на Майдані рівно рік тому, то кіцманчани І я цим горжусь, саме жителі міста Кіцманя, Кіцманського району, чи не першими поїхали туди, відстоювали. Потім, відповідно, вони поверталися в Чернівці, впливали і приймали участь в процесах, які відбуваються в Чернівцях, в Чернівецькій області, тобто не тільки на території Кіцманського району. Ну і, відповідно, в великій мірі це відображено саме в районному центрі, в місті Кіцмані. Тобто, відповідаючи на питання, так, звичайно, процеси, які відбуваються в державі, впливають на роботу і міської ради, і на настрій наших громадян міста, і на все, що відбувається в місті.
Ну, не секрет, що кіцманчани були активними учасниками Революції Гідності.
Так.
На даний момент активно допомагають операціям АТО, так, на Сході.
Так, саме так.
Можливо, більше розкажете нашим телеглядачам саме по допомозі силам АТО.
Звичайно, сьогодні хотілося б поговорити і про ці речі, і я маю що прозвітувати перед виборцями, перед кіцманчанами, перед жителями Кіцманського району і буковинцями. Нам не соромно сказати, що ми є одними з найактивніших учасників допомоги військовим антитерористичній операції. Робимо це з самого початку постійно і продовжуємо це робити зараз.
Ви чи не щодня відправляєте автівки з допомогою?
Саме так. Автівки відправляються не тільки з Кіцманя, з міста Кіцманя, а з Кіцманського району. Вони відправляються з Лужан, вони відправляються з таких, скажімо, декілька є базових місць, таких, де формуються оці гуманітарні пункти прийому гуманітарної допомоги, і відправляються і паралельно, і незалежно одна від одної. Тобто на території району працюють і міста, працюють декілька пунктів і декілька активних груп, скажімо, активістів, які незалежно один від одного відправляють і не дивляться, як скажуть, не, не зважають на те, що хтось вже відправив, то треба зробити паузу для того, щоб витримати, скажімо, якийсь ритм. Ні, ми працюємо незалежно, допомагаючи один одному. І якщо, наприклад, мені потрібно передати декілька, декілька речей чи декілька е, об'єм, певний об'єм в місто Запоріжжя чи Донецьк, я можу знайти в сусідніх селах саме той транспорт, який відправляється туди. Відповідно, я допоможу комусь іншому, кому потрібно сину передати, скажімо, у Луганськ, ну, чи в якийсь інший район, східні райони.
Ну, звичайно, добра справа, до неї долучаються всі.
Це є взаєм... Це взаємодопомога, звичайно. І детальніше, говорячи про це, скажу за себе, як за міського голову, що нами зразу було відреаговано, і на сесії міської ради з залученням активістів громадських було прийнято рішення, я не знаю, чи це є ноу-хау, але принаймні ми прийняли рішення робити подворовий обхід по місту. Місто поділено на округи, і кожен депутат знає свій округ. І депутати ходили буквально з будинка до будинка і на добровільних абсолютно засадах пропонували нашим громадянам прийняти участь фінансово чи будь-яким іншим чином у допомозі воїнам АТО. І нас вразив результат, як відгукнулись люди. За короткий термін ми змогли зібрати більше сорока тисяч гривень готівки. Це є найважливіше. Хто е, працює з, хто, хто допомагає, вони знають, що саме готівка є найважливішим в нашій, в нашій справі. А також багато речей, теплих речей, продуктів. За це я взагалі не говорю, оскільки продуктів часом навіть стільки було, що ми тимчасово відмовлялися, просто не було де складувати. Але потім все одно ми звільняли площі, звичайно, і ми відправляли ці продукти.
Відновлювали.
За ці кошти було придбано багато комплектів одягу, багато комплектів тих речей, які необхідно було конкретним людям. Ми запровадили таку схему адресної допомоги. Звичайно, кожен сільський, селищний, міський голова у нас в області знає, хто персонально, прізвище, ім'я по батькові і місце, де служать їхні солдати. У нас в місті таких ем, солдат, які служать, воїнів, які служать в зоні АТО, є більше двадцяти. Ми всіх їх знаємо персонально, і в більшості з них є контакт, телефонний контакт. Не завжди, але він є, через родичів. Тому ми персонально зв'язувалися з кожним з наших е, захисників і е, питали, що потрібно, необхідно, для того, щоб не вгадувати. І кожен за, замовляв ті речі, які необхідно саме зараз. І адресна допомога в тому була відправлена кожному з них. У випадку, коли неможливо було відправити, ми допомагали тоді грошима родичам. Тобто підтримували родини наших, наших захисників.
Ну, як бачимо, свідомість населення змінилася.
Абсолютно.
Абсолютно після Революції Гідності вона зросла.
Саме так.
Ви, як мер міста, можете охарактеризувати, наскільки зросла ця свідомість, наскільки громадяни стали більш активніші, наскільки цей рівень активності їх зріс в плані вирішення якихось буденних, повсякденних питань міста?
Активність громадян зросла. І саме зросла патріотична складова. Громадянам, я не буду приховувати, останні роки, а саме до дві тисячі чотирнадцятого року, мною спостерігалось, ви знаєте, якесь таке не те що розчарування, а е, зневіра, да, саме так.
Зневірення.
Це відображалось у відвідуваннях, коли ми пробували, намагалися збирати людей на, на ті чи інші громадські обговорення. З кожним роком все менше громадян виявляло бажання обговорювати ту чи іншу проблему. А зараз, коли ми обговорюємо будь-яке питання, а особливо, коли воно стосується саме допомозі е, е, солдатам і воїнам, які перебувають в АТО, ми бачимо надзвичайну активність. Саме ті питання, які стосуються е, патріотичної складової, які стосуються Революції Гідності, які стосуються життя міста і вшанування пам'яті, тут е, Дуже велика активність громадян є. Та й в інших справах я хочу сказати, що події, які відбулися рік тому, вони внесли суттєву віру громадян в те, що вони можуть змінити своє життя. Навіть в маленькому місті, в районі, в області. З'явилися активісти, які приймають участь в роботах сесії, які до мене кожного дня телефонують по тих чи інших питаннях, що стосуються побуту і комунальної сфери міста. Тобто людям вже не настільки байдуже, як було ще рік тому. І це, напевно, є великим позитивом тих подій, які відбулися, і наслідком.
Тобто, як результат, ми бачимо, що налагодилася робота, взаємодопомога між громадою, місцевим самоврядуванням.
Так.
А яким чином місцеве самоврядування співпрацює з різними рівнями влади, з центральною, з обласною, з районною?
Ви знаєте, в різний період робота органів місцевого самоврядування з вертикаллю органів виконавчої влади була різною. Я не буду приховувати, і в інший час, два-три роки, чотири тому, вона була іншою. Сьогодні вона зовсім інша. Сьогодні ми е, спілкуємось з владою, виконавчою владою вищого рівня, обласного саме, е, на більш партнерських відносинах, я б так сказав. Я відчуваю, що е, я можу в будь-який час піти до керівника обласного рівня будь-якого напрямку, і як міський голова, і мене почують, мене приймуть, мене почують, мене не будуть заставляти чекати чи е, обіцяти мені е, десь в майбутньому зустрітися.
І вас почують.
І е, ті відгуки, я чую від, які я чую від громадян, підтверджують мої слова, що звичайний громадянин, пенсіонер чи активіст так само протягом дня може буквально попасти в будь-який кабінет в області, в обласній державній адміністрації і принаймні висловити своє, я не кажу вирішити своє питання, тому що питань є багато і вони різної складності, але принаймні його почують, що така проблема є. Тому, підсумовуючи, я б сказав, що е, виконавча влада області і стала значно ближче, ближче до самоврядування і до простого громадянина.
Ну, тільки в чіткому тандемі виконавчої влади, місцевого самоврядування громади можна дійти до якихось спільних зусиль, спільних результатів, спільними зусиллями.
Так. Звичайно. Звичайно, що таке державне управління? Це все, про що ми зараз говоримо. А державне управління складається з декількох невід'ємних складових, з яких основні на місцевому рівні – це є місцеве самоврядування і виконавча влада, тобто співпраця між цими двома гілками. Якщо цієї співпраці немає, ну, це перетворюється на банальне перетягування е, канатів, так, саме так.
Звичайно. Риба, рак і щука тягнуть в різні сторони.
І в результаті ви знаєте, до чого це може привести.
Сергій Борисович, скільки років містом керуєте?
П'ятий рік.
П'ятий рік.
Так.
Можливо, пригадаєте, з якими емоціями, планами йшли п'ять років тому?
Звичайно, звичайно пам'ятаю, у дві тисячі десятому році, коли я обирався, мені було тридцять років. І це досить молодий вік для, для міського голови. І я тоді мав, і зараз маю, але тоді воно, звичайно, час він вносить корективи у думки, у плани і у можливості свої. В той час в мене було багато амбіцій, багато планів, багато бажання і енергія зробити багато хороших речей для громади. Щиро і чесно. І тому, тому, напевно, люди мені повірили. Два, двічі обираючи мене на посаду міського голови. Сьогодні я дещо прагматичніше дивлюся на речі, оскільки дуже багато подій за п'ять років відбулося в Україні, в тому числі і ті погані події, які сьогодні продовжують відбуватися. Багато хороших речей відбулося. Я вважаю, що зміг довести моїм землякам, кіцманчанам, виборцям, що мої наміри керувати містом і е, покращувати життя в місті, побут громадян є серйозними. Ми працюємо, нам багато речей вдається. Звичайно, що багато планів, багато речей, які потрібно робити за допомогою, як мінімум, області, а то й допомоги держави, допомоги державного бюджету. Е, можна про це говорити багато, оскільки е, життя е, любого села і міста, воно є багатогранне і складається з багатьох складових, і по кожній можна багато аналізувати. В цілому я вважаю, що якщо ми далі будемо продовжувати так працювати, якщо буде підтримка держави, якщо буде підтримка громади, то нам багато що вдасться.
Ви знаєте, ви сказали погані події, хороші події. Я дозволю собі з вами не погодитися, адже в житті немає поганих подій. Є погані події, негативні, які приводять обов'язково до якихось наслідків. І на сьогодні ми маємо позитивні наслідки, адже відбувся перезапуск в державі, перезапуск у кожного в голові.
Саме так.
Так? Сьогодні ми можемо з вами говорити про ті позитивні наслідки, які відбулися для вас в місті. Які це? Які плани вдалося зреалізувати за той весь час?
За цей рік ви маєте на увазі?
Ну, можливо, якщо для вас саме цей рік є показником.
Ну, давайте, якщо відштовхуватись від вже хороших подій, якщо врахувати, що Революція Гідності відбулася, і це є сама хороша новина для сучасної історії України, то з того часу пройшов рік.
Так.
За цей рік, ну, значно, якщо вже деталізуватися в роботу міського голови, великим, великим покращенням було те, що ми змогли скористатися нашими коштами, які є на наших бюджетах розвитку. Саме в місті Кіцмань і, наскільки мені відомо, багато сіл району також могли нарешті використати свої кошти з бюджету розвитку. Це є, була основна проблема кожного, я впевнений, буковинського міста і села, і не тільки буковинського, коли маючи на рахунках суттєві суми коштів, які ми зобов'язані були витрачати на Капітальні видатки в місті, в селах, ми не могли ними скористатись. Нам розводили руками і казали, що ці кошти теоретично у вас є, а практично у вас їх немає. То нарешті в цьому році в місті Кіцмань, я буду говорити за наше місто, ми змогли будувати капітальні дороги, тобто асфальтувати дороги там, де не було ніколи асфальту. Зараз ми продовжуємо, саме сьогодні, ми продовжуємо робити тротуари в місті Кіцмань по вулиці Незалежності. Це величезний об'єм робіт і не дешевий за своєю вартістю. Ми можемо замінювати вікна в садках, ми можемо придбати котли. Це все для наших дошкільних і шкільних навчальних закладів. Працювати по благоустрою. Я вже деталізую, але в цілому це просто нам дали можливість нарешті в цьому році використати наші громадські кошти і використати на територіальну громаду. Це дуже важливо і це, напевно, є основним позитивним моментом. І саме в цей рік ці зміни почали відбуватися. І якщо так і надалі буде продовжуватися, а в мене є велика, велике переконання і віра саме в це, то я вважаю, що наше керування, наше управління містами і селами буде максимально ефективним.
Ви знаєте, Сергій Борисович, от за ці кілька хвилин, що ми з вами спілкуємося, я собі роблю висновок, такий портрет ваш, що ви, як для молодого політика, не є надто амбіційним, не надто самовпевненим. У вас дуже здорово поєднується ця самокритика з фактично оцінкою реалізації всіх планів. І ви, <laughs> так, я би хотіла, щоб ви все-таки назвали те, що вам не вдалося зробити, але я переконана, що вдасться обов'язково.
Дякую. Звичайно, не вірте нікому з сільських, селищних і міських, тим більше, голів, які скажуть, що все зробили, що обіцяли. Я не є винятком, на це є ряд об'єктивних і суб'єктивних причин, і я даю собі е, звіт у тих справах, в яких я не досяг ще того ефекту, який я планував. А саме, це є, звичайно, ну, взагалі, що таке є життєдіяльність міста? Її можна поділити на декілька основних стовпів, чи як назвати, китів, на яких тримається будь-яка адміністративна територіальна одиниця. Це є, перше, це є дороги. Друге, це є благоустрій. Третє, там, де це є, це є питання водопостачання, водовідведення, питання збору акумуляції та утилізації твердих побутових відходів. І інші більш такі дрібні речі, які стосуються громадян. Це є комунальний сектор житловий, багатоповерхові будинки. І далі ми е, переходимо до менш-менш таких, е, скажімо, м, об'ємних речей, але всі вони в цілому становлять життя любого міста. Так от, якщо брати по основним речам, звичайно, хотілося б завершити наведення порядку з дорогами. Це є дуже дороговартісна справа. Адже ми знаємо, що метр дороги ще буквально декілька місяців тому, асфальтованої дороги, коштував погонний метр не менше тисячі гривень. Тобто сто метрів дороги асфальтованої було колись, зараз з нинішнім курсом валюти, все ж прив'язано до нафти, до валюти. сто метрів дороги – це буквально не менше ста тисяч гривень. Кілометр – мільйон. Чи багато собі можуть районних центрів в Чернівецькій області дозволити оці мільйони витрачати? Звичайно, що ні. А хочеться. Хочеться, щоб у нас дороги були асфальтовані. Хочеться, щоб у нас були кошти на наведення благоустрою, тобто на проведення у, до європейського рівня наших скверів, парків і місць відпочинку, наших спортивних майданчиків. Хочеться, щоб якісне надання послуг з водопостачання і водовідведення відповідало можливостям людського, ну, відповідало тим фінансовим можливостям, які люди мають можливість сплатити за, за, за ці послуги. Звичайно, що в планах були ці речі. На жаль, вони не до кінця, звичайно, виконані. Все так чи інакше залежить від тих фінансових можливостей, які є у нашого міста. Вони є, звичайно, обмеженими. У нас немає промисловості. Потрібно, напевно, в майбутньому думати про залучення інвестицій іноземних чи вітчизняних, які би дали можливість на території нашого міста чи району створювати промислові об'єкти, що дали би можливість надходжень. Є багато питань. Одним з питань, я пам'ятаю, у дві тисячі десятому році, і багато керівників різного рівня знали це питання і знають, і обіцяли допомогти, є об'їзна дорога в місті Кіцмані. Це є наша проблема. Кіцмань знаходиться на міжнародній трасі М дев'ятнадцять. І е, великий потік машин, які йдуть з Чернівців на Тернопіль, дуже часто аварійні ситуації, дуже часто навіть з летальними випадками, які, які відбуваються в центрі міста Кіцмань. Для цього потрібна об'їзна дорога. Її вартість, мені навіть важко сказати скільки. Це, ви знаєте, отак кажуть, поча-, почати і закінчити, <laughs> почати і закінчити.
Не лякайте телеглядача.
Проектної документації немає. Все потрібно робити практично спочатку. Але це потрібно людям. Люди постійно про це нагадують мені. Я про це постійно нагадую обласному керівництву. Я надію, що ми зрушимо цю справу з місця. Друга вітка водогону, також наша, наша така проблема, оскільки Водогін в Кіцмані, хоч і власний, хоч ми ні від кого не залежимо, і це є велика наша привілея, великий наш плюс. Все, що маємо, те наше. Знаєте, хоч вода і не дешева, зате вона якісна, найякісніша, я б сказав, в Чернівецькій області, і на це є відповідні підтвердження, але вона є наша, і ми е, самі собі, як кажемо, як кажуть, хазяєва. Але вона була побудована в шістдесятих роках, це вітка водогону. За цей час чугун, який є в землі, він вже втратив свої, значить, фізичні властивості. Багато є місць там, де, де, пропускає, де є втрати води. Все це відображається так чи інакше на цінову політику. Тому питань багато. Часу мало їх, <laughs> їх всіх сьогодні описати, але, звичайно, що над цими питаннями я працюю, ми працюємо, кіцманчани працюють і будемо працювати.
Ви знаєте, ви з таким запалом говорите про ці проблеми, з таким бажанням, я побачила це бажання вирішити ці проблеми. І я гадаю, що ось це ваше бажання, помножене на той конструктивний діалог з владою, дасть свій позитивний результат і вже в найближчі роки, адже процес змін запущено, так, ми побачимо місто Кіцмань справді містом вашої мрії, тому що ви є градоначальником. І сьогодні, підсумовуючи попередній рік і говорячи про плани на майбутнє, абсолютно логічно у мене до вас запитання. З чого почнете наступний рік?
Наступний рік почну з того, чим завершую <laughs> поточний рік. А саме з наведенням ладу в місті, що стосується доріг. Особливу увагу звертатиму і надалі на наші дошкільні навчальні заклади. Я завжди казав на сесіях і там, де торкалося питання дошкільних навчальних закладів, що ні про які інші речі не можна говорити, про будь-які, що стосуються міста, коли нас діти в садках не перебувають нагодовані і в теплі. Для цього потрібно ще працювати, для цього потрібно е, замінювати на енергоємні вікна, для цього потрібно робити ремонти, для цього потрібно ще багато зробити. Цим буду займатися в першу чергу. Як я вже повторив, дороги в місті, благоустрій, е, ремонт каналізаційних мереж і все те, що зараз так необхідно е, кожному кіцманчанину. Адже людям не потрібно багато. Ви знаєте, люди наскільки у нас терплячі, що е, в іншому випадку, я знаю, я був в декількох європейських містах, я собі так проводив аналогію, щоб вже давно би вже збунтувалися. Але у нас люди терплять, входять в ситуацію, бачать, що твориться в, навкруги, і тільки просять, ну, ми багато не просимо, от зробіть це, і ми ще потерпимо, зробіть це. Тому не потрібно використовувати і зловживати цим, але потрібно е, робити все, що від тебе залежить. Я думаю, що ми чесно будемо працювати і наполегливо наступного року, і Люди, громада, виборці у дві тисячі п'ятнадцятому році гідно оцінять нашу роботу.
Я вам бажаю реалізації всіх ваших задуманих планів. Справді, щоб все, що задумано, ви втілили і втілили якомога швидше. І сьогодні в день ваш професійний, так, день місцевого самоврядування, я вас вітаю з цим святом, і у вас є така нагода привітати всіх своїх колег. Будь ласка.
Шановні колеги, шановні працівники місцевого самоврядування, шановні голови, ми вибрали нелегку роботу і е, працювати з громадою завжди було непросто, але ми її вибрали і ми зобов'язані чесно виконувати свою роботу. Я бажаю вам сил для цього, я бажаю всім нам для цього відповідних засобів, енергії, віри в те, що ми можемо змінити життя наших виборців, наших громадян на краще. Україні я хочу побажати миру, побажати добра, побажати перемоги. Я хочу вшанувати всіх тих людей, які поклали своє життя, здоров'я і зараз продовжують це робити, задля того, щоб ми могли сьогодні виконувати свою роботу, роботу працівників місцевого самоврядування. Я ще раз всіх вас вітаю зі святом. Слава Україні!
Героям слава! І від себе хочу вам щиро подякувати за те, що відгукнулися на моє запрошення, поділитися з нашими телеглядачами планами своїми на майбутнє, які ви, які ви, звичайно, реалізуєте якомога швидше. Ще раз вас зі святом вітаю. А телеглядачам нагадаю, на календарі сьоме грудня, День місцевого самоврядування. Зустрінемося на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.